Дніпро-один зіграє своє перше плей-офф в історії клубу, і у цьому відео поговоримо про все, що передувало матчу Дніпра один та кіпрського АЕКа. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал Football Hub, ну і заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Зустріч старих знайомих. Дніпро-один знову зустрінеться з кіперським АЕКом, знову в плей-офф, але вага майбутніх поєдинків буде набагато вищою. Якщо у кваліфікації Ліги Європи Дніпро-один грав свої перші матчі в Єврокубках, то зараз команда Кучера вже трохи набралась досвіду. В лютому будуть зовсім інші протистояння. Цю думку висловив і Артем Довбик в інтерв'ю відеожурналу УЄФА.
Думаю, у перших двох матчах з АЕКом були десь не готові. Була доволі велика пауза, ми були фізично не готові до таких матчів. Але думаю, що цей досвід піде на користь для Ліги конференцій, а ми зробимо все, щоб пройти далі. Команда відчуває впевненість у своїх силах. Ми це продемонструємо.
Про те, що Дніпро-один у серпні і Дніпро-один у лютому – це дві різні команди за своєю впевненістю, за своїми можливостями, говорив так само на передматчевій прес-конференції і наставник АЕКа Хосе Луїс Ольтра.
Very different uh, that the first uh, time that we play against this team.
Вважаю, вони змінилися з часу наших попередніх зустрічей.
Uh, now they are uh, two months uh, without competing, but it's a good uh, pre-season and they are first in the uh, championship of Ucrania.
Так, вони не мали офіційних матчів два місяці, але провели підготовку, йдуть першими у чемпіонаті України. Можливо, ми втратили фактор несподіванки, як це було, коли ми вибили їх минулого разу.
And uh, I think uh, we are also uh, losing the surprise factor because
Маємо показати себе з найкращого боку та уникнути помилок. Пройти далі дуже важливо для клубу, гравців, фанів, усього Кіпру.
В той же час головний тренер Дніпра один Олександр Кучер дуже обережний у своїх прогнозах, і наставник дніпрян вважає саме суперника фаворитом та наголошує на важливості фактору офіційних поєдинків.
Ми розуміємо, що АЕК – фаворит матчу, суперники на ходу, у них триває чемпіонат, а у нас і досі перерва, і ми ще не проводили офіційних матчів у цьому році. Звісно, нам буде важко, але ми будемо віддавати усі свої сили на футбольному полі, щоб здобути позитивний для нас результат. Нам треба буде добре зіграти і фізично, і ментально.
Тренер АЕКа виокремив лідерів Дніпра один, і вже за традицією цього сезону наставники суперників дніпрян у Єврокубках наголошують на важливості дуету Піхальонок-Довбик, але так само за не дуже приємною для нас традицією знову європейським тренерам складно артикулювати українські прізвища.
uh, Dnipro is balanced. They are very good players, very good players.
Дніпро-один – збалансована команда із дуже хорошими гравцями, наприклад, Піхальонок, Довбик.
For me, for example, uh, Pihalionuk or uh, Dubrik They are players, but not only these players.
Але до них ще додалися Пеглоу, лівий захисник Матаріта.
Uh, they play on the uh, winger on the left, the Peglo,
Вони мають хороших гравців.
Причому від тренера АЕКа це не була разова обмовка. Після цього ще декілька разів Хосе Луїс Ольтра називав Довбика дубліком.
the forward of the team, Dubrik.
No, eh, that one. Eh,
Dubrik, eh, Піхальонок, Peglow, Matarrita.
Perglow o Matarita.
Багато проблем як Дніпру один, так і київському «Динамо» в матчах Ліги Європи створили два гравці атаки – АЕКа з Ларнаки, Дюрчо та Альтман. Зокрема, про цих футболістів говорив Олександр Кучер, коли визначав найбільш креативних і найбільш небезпечних футболістів у складі кіпрської команди.
В команді дуже багато гарних футболістів. Є такі гравці, як Дюрчо, Густаво, Понс, Альтман. Дуже багато хороших футболістів. Не вважаю, що можна виділяти когось одного. Усі вони сильні, у першу чергу, як команда.
Однак два лідери АЕКа, Дюрчо і Альтман, мали проблеми зі здоров'ям і щонайменше у першому поєдинку вони ризикують не зіграти.
Uh, the news are uh, uh, Kenan is better and uh, he's uh, in the list for tomorrow.
Кенану Пірічу краще. Він у заявці на завтра і, думаю, може зіграти.
He can play.
Дюрчо та Альтман почуваються зовсім трохи краще, але вони ще навіть не тренувалися на полі, тому завтра їхня участь виключена.
I think he can play. Uh, Lucas has a problem, but is in the list and probably uh, can play too.
Кадрові проблеми є у Дніпра один. Досі травмовані Пуріта і Лучкевич. А незадовго до гри отримав пошкодження ще один основний захисник. Володимир Адамюк до останнього перебуватиме під наглядом медиків, і питання щодо його участі в грі ухвалюватиметься безпосередньо перед матчем. А от Матаріта, за словами Кучера, в першому поєдинку точно не зіграє. Дніпро один прибув на Кіпр за тиждень до поєдинку Ліги конференцій. Команда Олександра Кучера мала достатньо часу, аби акліматизуватись і наживо переглянути матч чемпіонату Кіпру АЕКа проти Акрітаса.
Ми знаходились на зборах і планували продовжити підготовку до матчу вже на Кіпрі, тому що розуміли, що нам тут грати із АЕКом, і від цього відштовхувалися. Ми й приїхали за тиждень, щоб адаптуватися, хоча клімат у тому місці, де ми проводили збори, приблизно такий, як і тут.
Взимку змінив Дніпро один на АЕК Артем Громов, але проти своєї колишньої команди він не зіграє. Ольтра не включив українця до заявки на матчі плей-офф Ліги конференцій. У дніпрян теж є незаявлений на Єврокубки новачок. Поза складом залишився Євген Пасіч. АЕК видав п'ятнадцятиматчеву безпрограшну серію у чемпіонаті Кіпру і вийшов на перше місце. Але Дніпро один спробує помститися за дуже неприємні поразки ще на старті сезону у Лізі Європи.
Отож, друзі, діліться своїми прогнозами на поєдинок плей-офф Ліги конференції між АЕКом та Дніпром один. Пишіть рахунок у коментарях під цим відео. Не забувайте поставити вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Ну і заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.